Сьогодні День пам'яті захисників і захисниць України. Цього дня вшановуємо кожного полеглого воїна на фронті за нашу свободу і незалежність. Кожне втрачене життя – це неоціненна втрата для країни. І до Дня пам'яті загиблих захисників України Укрпошта випустила благодійну поштову марку «Вічна пам'ять». Тихе її погашення штемпелем відбулося у Києві. Ну а зараз трохи більше про це розпитаємо, адже до нашого ефіру долучається Ігор Смілянський, генеральний директор Укрпошти. Пане Ігорю, вітаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня вам. Отже, Укрпошта від сьогодні випускає нову марку «Вічна пам'ять». Вона присвячена Дню пам'яті захисників України. Як виникла ідея випуску такої марки?
А ви знаєте, насправді це досить важка тема, бо ми довго сперечались, чи на часі, чи не на часі. Багато наших людей, багато українців пишуть до нас, звертаються в соцмережах, щоб ми випустили марки, присвячені тому чи іншому герою, Да Вінчі чи нашому солдату, який сказав «Слава Україні». Але ми для себе вирішили, що, ви знаєте, під час війни не можна випускати марки, які уособляють героїв. Для кожної родини їх загиблий чоловік чи жінка – це герої. Тому ми вирішили, що дуже важливо з цією маркою відзначити пам'ять тих, хто загинув за боротьбу, борючись за свободу України. І мені здається, цю марку, яку ми сьогодні випустили, вона якраз передає цей меседж, ці почуття людей. І, дивлячись сьогодні, дивлячись на те, як люди, знаєте, до нас звертаються і купляють марку онлайн, ми дивимо, бачимо, чи сподобалась марка, чи ні. Ну і виходячи з того, що ми бачимо сьогодні по всій країні, ця марка знайшла, так, були передані вірні почуття, то, що відчувають наші люди і віддають шану нашим героям.
А скажіть, будь ласка, коротко, а хто став автором дизайну і чи були якісь варіанти?
Варіантів ми дуже просто вдячні всім українським авторам, які пропонують нам якраз на цю тему. Ви знаєте, тема болюча, вона така дуже уособлена. Тому цього разу ми використали роботу Олега Шупляка, який він, до речі, запропонував ще у 2016 році. І я маю сказати, що, чесно кажучи, багато людей долучилось до дизайну, включно навіть з керівництвом держави, бо ще раз, ми хотіли, щоб ця марка дійсно знайшла правильний тон і правильні меседжі для того, щоб вшанувати пам'ять наших героїв. І, як ви бачите, ці відлітаючі жовто-блакитні птахи, це душі наших героїв, які захищали країну.
А напевно, не скажу, що найцікавіше, але ну, важливе питання, людям цікаво, це коли марка з'явиться в продажі у відділеннях пошти?
Від сьогодні, одразу після хвилини пам'яті, марка вже доступна в наших відділеннях по всій країні. Звісно, там, де це дозволяє безпекова ситуація. Я хочу також сказати, що марка має благодійний компонент. І, ви знаєте, багато було у нас дискусій, а на що витрачити? На дрони, на літаки, на пам'ятники загиблим. Але ми вирішили ці кошти, а це 3 гривні з кожної марки, використати на допомогу дітям загиблих героїв. За декілька місяців будуть новорічні свята, і якщо ми можемо хоч щось зробити для того, щоб допомогти їм, хоча б трохи додати позитиву, ми хотіли би це зробити. Тому марка має цей благодійний компонент, і ці кошти будуть використані на підтримку дітей загиблих героїв.
Ну, так просто, щоб зрозуміти, наскільки потужною буде ця підтримка і допомога дітям. Укрпошта точно вже знаменита, відома через свої марки. Думаю, що в усьому світі найперша і найкрутіша марка, самі знаєте, про русский военный корабль. А раніше, трохи раніше була марка до 32-річчя незалежності України. Наскільки вона популярна на сьогодні, скажімо?
Знаєте, їх вже майже немає. Їх вже майже немає. Ну, вони були навіть онлайн розкуплені. Я скажу так, в перший день 50% тиражу вже було розкуплено. Тому мені дуже тішить, коли наші марки, ви знаєте, марки – це як фільми. Вони або вдаються, або ні, і зрозуміло, що на 100% завжди попадати дуже важко. Але от коли марка дійсно вдається, це коли українці її купляють, тому що вона їм подобається. І от марка дійсно присвячена 32-річчю незалежності України, ну її вже майже немає, а то, що я бачу, ну, значить, вона сподобалась, значить, вона дійсно знайшла ті меседжі, наш оновлений монумент, який тепер називається «Україна мати», вона знайшла своїх шанувальників по всій країні і, скажу чесно, за кордоном теж.
Пане Ігорю, я вам дуже дякую за ту роботу, яку робить Укрпошта, зокрема за марки. Ми знаємо, що марки – це історія, нумізматика, це зрештою пам'ять про події, які відбуваються просто тут і зараз, просто з нами. І це в такий спосіб ми розповідаємо про ту історію, яку Україна зараз творить, і наші Збройні сили. Я вам дуже дякую за те, що ви робите. Ігор Смілянський, генеральний директор Укрпошти, був у нас на зв'язку щойно. Дякую вам.